Понад 100 ракет та сотня шахедів росіяни здійснили одну з наймасовіших атак. Зруйновано чимало енергетичних об'єктів. Нардеп Дмитрук таки втік, бідкається, що його родину намагалися викрасти. Укрзалізниця помила кондиціонерів у вагонах на 8 мільйонів. Купити нові можна було майже вдвічі дешевше. Вітаю, мене звати Вероніка Вєремєєва. Далі розповім про новини, які цікавлять Україну сьогодні. Ціллю чергової масової атаки РФ були об'єкти енергетики. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Ворог застосував різні види озброєння, включаючи БПЛА, крилаті ракети, кинджали. Загалом постраждали 15 областей. В багатьох областях є поранені та загиблі. А сама атака увійшла в топ-3 наймасовіших, починаючи з 24 лютого 2022 року.
Дорогі українці, українки, зараз по всій країні триває ліквідація наслідків російського удару. Це був один з найбільших ударів, комбінований, більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. І як більшість попередніх російських ударів, цей такий же підлий, націлений на критичну цивільну інфраструктуру. По більшості наших регіонів, від Харківщини та Києва до Одеси і наших західних областей, на жаль, є загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким. Є десятки поранених. Усім надається необхідна допомога. Багато пошкоджень в енергетиці, але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи.
Зокрема, атаки зазнала Вишгородська ГЕС на Київщині. Одна з ракет ефектно влучила у Київське море.
Ось все, пошла, диви.
Утім, згодом у Z-пабліках з'явилось відео з начебто пошкодженням енергооб'єкту. Масштаб руйнувань залишається невідомим. Утім, загрози прориву дамби немає. Про це повідомив керівник ЦПД Андрій Коваленко. Він заявив, що зруйнувати її ракетами неможливо, а мета ворога – зруйнувати саме генерацію електрики. Проросійський нардеп Артем Дмитрук, який незаконно втік за кордон і отримав підозру від прокуратури, зробив першу заяву у себе в соцмережі.
Про втечу ні слова, але склав ціле оповідання аж на 8 абзаців, як його нібито намагалися вкрасти, а за його родиною нібито слідкували. Також Дмитрук написав у себе, що його сім'ю намагалися викрасти з готелю в Європі. За його словами, після невдачі невідомі повторили спробу в аеропорту. Депутат також заявив, що правоохоронці вже проводять розслідування і додає, що він знає, хто і заради начебто чого стежив за його сім'єю, і про це зовсім скоро розкаже. Неспокійно цієї ночі було на Росії. Там невідомі БПЛА атакували Саратов. А поруч з Саратовим знаходиться аеродром Енгельс, де розташовані Ту-95 МС.
Ну, хлопок, взрыв.
Відомо, що уламки влучили у багатоповерхівку в Саратові та самому Енгельсі.
Это 37-этажку прилетел.
І Мінбрехні РФ, як завжди, заявили, усі 9 БПЛА над областю були героїчно збиті. Росіяни, на жаль, продовжують просуватися на Донецькому напрямку. Ворога є успіхи одразу поблизу кількох населених пунктів. Зокрема, армія окупантів продовжує просуватись в бік Покровської агломерації та Торецька. Державні органи та місцева влада закликають мешканців прифронтових регіонів евакуюватися з небезпечних територій. Тим часом ЗСУ просуваються на Курщині. Також стало відомо і про те, що в Курській операції нам допомагали Сполучені Штати Америки. Як саме, дивіться у наступному сюжеті.
Ворог просунувся біля Новоторецька, Михайлівки, Яснобродівки, у Костянтинівці, Новогродівці та Залізному. Про це пише Deep State.
В Покровську дуже складна ситуація, в Торецьку дуже складна ситуація. Там вже допущено багато помилок і допущено до того процесу, який відбувається зараз. Московитів там дуже багато.
Український військовий кореспондент Богдан Мирошников уточнює, що окупанти мають успіх на парі сотні метрів у Нью-Йорку, але зараз українські воїни продовжують утримувати невелику частину селища. Про повне заняття ж ворогом населеного пункту не йдеться. Про це розповіли в інтерв'ю BBC засновники Deep State Роман Погорілий і Руслан Микула.
Наприклад, перед записом інтерв'ю вже багато і українських медіа в тому числі, і блогерів і так далі, поширили думку, що росіяни повністю зайняли Нью-Йорк. Ну, ми відразу 53-ю в один батальйон, в другий батальйон. У них там, звісно, різне бачення лінії бойового зіткнення, навіть на рівні батальйонів, але спостережні пункти і сили оборони до сих пір присутні станом на день нашого інтерв'ю, вони присутні в Нью-Йорку.
Про дуже складну ситуацію на Сході говорять не лише аналітики, а й самі військові. Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін певен, що для більшості цивільних загострення на фронті незрозуміле, але насправді воно надзвичайно серйозне.
Що там Deep State рухається, ну вже рухається і рухається, він же ще не до тебе дорухався, але він же до Покровська дорухався. А після Покровська що буде? Будуть інші міста. І це дуже небезпечно. Динаміка висока, ворог тисне реально дуже сильно на сході, це прям відчутно і нескладно помітити. Але при цьому наші підрозділи виснажуються.
Військовий кореспондент Богдан Мирошников констатує, що російські загарбники не поспішають знімати резерви з Донеччини навіть аби відбити свою ж Курщину. Хоча там російські окупанти вже залатали діри. Та, схоже, поки у Курській області перевага все ж на нашому боці. Позитивно оцінюють операцію на Курщині і військові оглядачі.
Якщо подумати глибше про цілі, задачі, там, які поставлені в Курську, а вони набагато глибші, ніж ці поверхневі, як всі бачать, то воно того варте. Це велика ціна, це великий ризик, але зараз ми перебуваємо в тій ситуації, коли ми загнаний вовк в кутку, і якому не залишається нічого більше, як іти на такі дуже ризиковані кроки, щоб мати якусь вагу і продовжувати битися.
Вашингтон-Пост з посиланням на американських чиновників пише, що Україна має потрійну мету на Курщині – змусити Росію відвести війська зі сходу України, розбити будь-які спекуляції про поразку на полі бою та, звісно, посилити власні позиції на потенційних перемовинах. Щоправда, українські військові скептично ставляться до переговорів із ворогом. Можливі ризики озвучив Максим Жорін з 3-ї штурмової.
Не можна зараз вірити в те, що з нами хтось сяде на перемовини. Ніхто з нами не сяде за перемовини. Це абсолютно не цікаво ворогу сьогодні. Росіяни можуть погодитись на умовну перерву. Там, і знову ж таки, яку б ми не проговорили, ця перерва закінчиться в той час, коли вони перепідготуються. Все. В цей час закінчаться будь-які всі домовленості, перемовини, там, обіцянки, про все це забудуть. Але другий раз нам буде набагато складніше. І коли буде другий удар після цього, ми вже можемо не встати.
Держава-терорист Росія вбила іноземного журналіста. Через обстріл у Краматорську загинув радник з питань безпеки агенції Reuters Райан Еванс, який працював у складі новинної групи. Еванс – колишній британський солдат, працював у команді Reuters з 2022 року та був консультантом з питань безпеки. Йому було всього 38 років. Серед поранених також ще четверо іноземних репортерів – громадяни США, Німеччини, Латвії, також український репортер. Тим часом на Росії палає один з найбільших НПЗ в країні. Після потужного вибуху загорівся Омський нафтопереробний завод. Попередньо спалахнуло обладнання, яке ділить нафту на фракції, після чого сталася детонація займистих речовин. Площа пожежі перевищила 1000 квадратних метрів.
Есть пострадавшие.
Укрзалізниця намила кондиціонерів на 8 мільйонів. Або ж відмила, але вже не кондиціонерів. Згідно з даних тендеру, компанія замовила ремонт та технічне обслуговування 13 систем охолодження у 13 вагонах. Тобто діагностика та промивка кожної коштувала більше ніж півмільйона гривень. При цьому нові кондиціонери Укрзалізниця купила всього на 300 тисяч дорожче. Нагадаємо, до вторгнення детективи НАБУ оприлюднили дані, згідно з якими Укрзалізниця тільки на корупційних закупівлях втрачає понад 8 мільярдів гривень на рік. Час іде, а корупційні схеми нікуди не діваються. Свіжу порцію новин дивіться вже сьогодні о 18:30. Також не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок. До зустрічі!